Тільки по-українськи. І всім привіт, друзі! Сьогодні я буду відкривати крейтики, кейсики на 100 тисяч монет. На 101, на 100 тисяч один монет. Lucky Boost заюзали. І давай перший отакий. Камера хелікоптер. О, легендарочка. І ще одна лега. Останній раз. Рарочка. І тепер отак. Опа. Міфік! Міфік! Міфік. Зразу міфік.
Йо.
З першого міфік. Интересно, годлі. Скільки годлі випало?
Кнопку. Йо.
Йой, це воно в чаті висвітилось.
Так.
Так, Лега. Я 7 днів копив на ті 100 тисяч гемів. О, монет. Боже.
<laughs>
Вони так швидко тратяться. Можна їх поменше, щоб тратились? Так, давай ще отак пооткриваємо. Так, а ну-ка давай, знаєте, як відкрию. Отак. Та вообще нічого. Ю. Отак пооткриваємо. Так быстро тратяться монети. А я почти нічого не вибив. Не вибив. Мені вже должно було десь три міфіка випасти, а випав тільки один. Йо, я вже почти половину потратив і нічого не випало. Lucky Boost даже не допомагає.
Помогает, выполнитель. Кнайф. Причем.
Ага. Так. Я не знаю, що. Ну, одні камера у мене. Давай так сделаем. О, ще один міфік!
О!
Йо. Ё-моё. Це моє саме більше відкриття. Я ніколи так не відкривав. І ще потім ми пооткриваємо, ой, попродаємо.
Ні. Угу.
Уже два міфіка, окей. Интересно, годлік випаде? Пліз. Годлі. Годлі, годлі. Тун-ту-ту-тун. Тун-тун-тун, тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун, тун-тун-тун.
Артем, давайте один гемов, а ты мне все тайм крейты.
Не,
А чё?
мені не надо. Ну, я не хочу тайм крейти віддавати.
На 1 гема.
Ну, не хочу.
А почему?
Ну, бо так.
На полторы.
Та не хочу я.
Ну ладно.
Якщо предложиш на 5, то да.
А, ну окей, давай 5 гемов. Давай на 5.
Що, які 5 гемів? Боже, відео тільки 3 минути йде. А вже більше половини потратив. О, давайте 2 минути подождемо, поки ресетнеться. Давай 40, до 40 тисяч. І будеш нові ці юніти там. Интересно, годлік мені випаде? Ну, должен як мінімум один годлі випасти. Дві леги зразу. Окей, сейчас 5 разів. Откроем отак. Camera Woman. Camera Woman. Camera Woman, не cameraman. Так. Cameraman. Camera Woman. Cameraman. Не, camera Woman. Так, давай подождем 2 минуточки, 2 минуточки. Кирилл, а ти що там відкриваєш? Йо. Скільки в тебе монет?
Я 12.
12 монет. Боже, в тебе хайпер есть.
Да.
Хайпер, хиллер, Сайнс, Санта, Ред Лазер, Грін Лазер. Я ботяра.
Лазер. Короче, знаешь, что мы дали за спикер ферму?
За спікера ферму?
Да, знаешь что?
Що це таке?
За спикер.
За спікер Woman Rose Farm?
Розовая ферма, знаешь, что дали?
Ну да.
Шотгана, две легеры, эпиков кучу и кучу рар.
Йо. Шотган. За обичну рарочку?
Да.
Йо, а що в тебе прапор? Він же ж на спині должен висіти. Він те на руку виліз. Хм. Чо это за? Так, скільки? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. І що зараз буде?
Что?
Нічого? Що це? О, помінялось. Shadow, да-да-да, мені якраз Shadow надо. Мені Shadow надо. Пиши Shadow, пиши Shadow.
Ну,
Shadow, Shadow, Shadow. І ще на кінці я.
а у меня шотган.
Да, Shadow!
Падал!
А чому мені бейджик не дали?
Дали.
Мені. Ні, именно бейджик не дали. Должні були дати. Мені Shadow ніколи не випадав.
Давай открой дальше.
Откриваю, откриваю. У мене осталось 32 кагіни.
К нам челик пришел.
Челік який? А, цього я челіка знаю.
Или что?
Він у мене в друзях є. Якби його у мене в друзях не було, то він би не зайшов. Ні, а.
Ага.
Так. Так. Лазерган. Ну, Лего, да, ну Лего це говно. Ну, у мене вже є. Ну, скільки? Три міфіка вибив. А тут а що?
Угу.
Тут шотган. Шотган. Дай. Отак. Отак. Спікер гелікоптер. Давайте міфіка. Шотгана. Ну дайте шотгана. Шотгана, шотгана. Та ну який спікер гелікоптер. Гелікоптер, гелікоптер.
А у меня в обычном Shadow.
Так в мене теж.
У меня в обычном Shadow, а в мифике Shotgun.
Так в мене теж воно у всіх так.
А, да?
Да.
Oh my God. То есть тебе из обычного выпал Shadow?
Да.
0,2, oh my God. Сколько?
Ну мені ще за 0,2 ж випали ці. Оці оболтуси, короче, кнайфи, кнайфи, кнайфи.
Снайпер?
Да-да.
Йо, ты везунчик прям.
Два кнайфа.
Угу. Ты прям везунчик, везунчик.
Угу. Шадоу, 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 шадоу.
Shadow! Oh my God, Поко!
І ще один шадоу. Ні, ну вже 4 міфіка, ну должно було десь 10 випасти. Да. Ну, один міфік це ж 10к гемів, да? А, 10к гемів, боже. Це один міфік, це скільки? Ну, це. Ну, 10к монет вроде, ні. Ну, я не знаю, якщо ні, то поправте мене в чаті, напишіть. О, йо-йо-йо-йо-йо.
10.
Блін, а ще трохи осталось. Legendary, Legendary. Я не знаю, я. <gasps> І ще один міфік.
Ёлы.
Йо-йо-йо-йо. Ё-моё. А ну-ка я напишу. А ну-ка. Чек. Чат. Да-да-да.
Ой, не принимай.
Що ти мені кинув?
Не знаю, просто шучу.
Йо, Лега ще гайпала із обичних цей, коли я по одному відкривав. Блін, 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 кучу епіків. Скільки у мене цих епіків? Коротше, зараз попродаємося. Ой, йо, вже 353 юніта. Окей. А що в цього лева есть?
Клоквумен, Астро, кучу токсиков, Савов, Клокмен, есть Грин Лазер, два Титан Презента, Олд Годли, Сайенс, Клокмен, Гвардиан, Футур Лерч, Мейс Камеравумен, Титан Сигма.
Ага. Блін, а...
Короче, там
Нє! Так, я хочу добити собі 1000 підписників. У мене почти було 1000, но отписувалися всі.
реально,
Да.
блин. А как канал называется?
Скажу після відео.
Окей.
Так, скільки в мене цих рарів? І епіків багато, я не знаю. Наверно, леги я, мабуть, сделаю трансляцію і буду роздавати по почті. Якщо, звісно, там буде акція.
А можешь мне отдать одну левку?
Ну, на трансляції дам і тобі. Типа зараз я не буду.
У этого твоего друга есть Север ТВ, есть Лэш Форевор.
Угу.
Нормальненький чувачочек.
Ох, епіків більше, ніж басіків. Епіків більше, ніж басіків у мене. Так, і ще отакого.
Он, да.
За 5 тисяч. А леги, я не знаю. Ну реально, мабуть, буду на трансляції роздавати. Так.
Да, лучше не давай. Купи кейсы еще. Эти.
Так, купляю, купляю. 3200 монет осталось.
Еще такой выпадает мифик.
Прикинь. Шадо. Да. Такий, о, привіт, я хотів, щоб я випав. Ой, ти хотів, щоб я тобі випав? Так.
Походу, твой друг в шоке, потому что я с ним в трейде показываю пол своего инвентаря, и он ничего не пишет, типа такой.
Угу.
Го в безконечний режим. Ні, я вже не буду. Я на вулицю піду.
А чё?
Я ж на вулицю піду. А, я думаю, де мої юніти?
А можно одного Шадоу, я тебе дам 450 гемов?
Ні, Shadow дорожче стоїть.
500.
Ну. Ні, ні, ні. Ні.
А кнайфа за 230. За 200.
Я їх не трейдю. <laughs>
А чё?
Ну, не хочу я їх трейдити. Ну, мені випало 5 міфіків, нормально. А оце мені дали безплатно взагалі. Ну, окей. На цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока.